Всім привіт! А сьогодні я прийшла в цю прекрасну гру, щоб зіграти. Так, <laughs> це логічно, так? Давайте заходимо сюди. А можна не туторіал? Я хочу хаус 1995. Ніч ми не будемо включати, плеєр 1. Все, стаємо. Так. О, 222! Де твоя дитина? Ти ж померла. Блін, а по факту вона ж могла просто проскакати на тій скакалці грьобаній. Так, оп, оп. Наші перші цілі. Не-не-не-не. Так, ага, я бачу тебе, бро. Так, йдем. А тут тебе десь можна заховати так поближче до твого місця призначення? Та заходь, заходь. Ти куди побіг? Та, буває таке. Оп. Оп. Все. О, я ніж заховав. Я ніж. Ніж. Ніж це найважливіше. Мені здається. Так, чуть-чуть. У мене перестановка. О! Ні. Мені треба якось отако стати, щоб він нормально став. О! Ні, ну то ти офігевший. Чел, не мішай, в мене тут інші проблеми. Ти шукай ті свої трупи. Я нікого не вбивала. Нафіг я то роблю, скажіть мені? Нафіг я вбиваю людей? Ех, блін. Не світить мені отако. Так, там вже, коротше, інша людина прийшла. Пофіг на то ліжко. Зараз будемо вбивати. Так, я пропоную отут ножик залишити. У мене залишилась ще тут одна шафа. Так, то не тут у нас. Боже, як в мене багато можливостей. Заходь, заходь, мій пупсик. Давай, я тебе чекаю.
Де мій ніж? Та, і таке буває. Страшно, правда? Це типа я пішла в ігру. Куда? Став і впечатався. Я не можу закрити. Вона не закривається. Все. Ну тут перевернем. Опа. Так, отут якась фігня. А, так, далі. Де ми далі будемо шукати, ховати його? Так, отут можна, ні? Ні. Так, тут не можна. Отут можна сховати. Тут дуже гарна ничка. А оце Це відкривається, ми сюди заховаємо його. Заходь, заходь. Де він йде? Він заходить в ванну? А де я тут маю заховати, по-твоєму? А під ліжко? А під ліжко? Я знаю, де буде наша наступна схованка. Тут зовсім ні... Опа, ще одна шафа. Так. Короче, бро. Короче, бро. У мене тут вже два тіла. <laughs> Я не думаю, що... Ой, блін, я ж не хотіла. <laughs> Ні, я реально не хотіла, я реально кажу. Ховайся, бро. Приляж. Та, я теж би ти радила тобі. Ой, ту фігню викинути нафіг. Чекайте. Цю фігню зараз винесу. Вона мене бісе. А отут я можу сховати? Я не можу сховати. Опа! Блін, криниця би було саме то. Я думала, то якийсь жучок, знаєте, таке лізе. Така музика весела прям. Так, наступний труп в мене буде в гаражі, я думаю. Я думаю, що так. А, опа, ще щось новеньке. Оце відкривається. Та я тут просто тупо приб'ю все селище. <laughs> Так, а от за картиною можна?
За картиною не можна. Це нічого. Так, наступний. <laughs> Я так говорю, ніби наступний. Ніби вони до мене йдуть за тим. <laughs> Заходь, заходь, чел. Ле-ле-ле-ле-ле. І тільки вмієш лейкати. Лей. Оп. Не вибачайся. Все. Я вже просто тупо про. Прийшов наш друг. Він не має нічого замітити. Він так все класно оглядає. Ти прийшов сюди тільки пооглядати, та? Опа, ще одна ничка. Він нічого не замітив. Тут такий трупік. <laughs> Боже, я за себе не можу так. <laughs> Може, тут щось є? Пішов звідси. <laughs> Так, добре, значить, зараз вбиваємо ще одного. Open the door. Ага, фіг тобі, бро. Так, ні, ну ти, може, підіжмись чуть-чуть. Да, о. Красавчик. Прийшов. Це ідеально. Ми сховали 5 тіл, цілих 5 тіл. І зараз буде ще шостий і останній в нашому відео. Так, давай, йдем, бро. Я ж тебе сховаю в холодильничок, а ти нічого нікому не розкажеш. Угу, в холодильничок я тебе не сховаю, бро. А можна тебе отаку легесенько? О. О. Блін, я його не сховаю. <gasps> Ножки, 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 сховай. Фу. Так, чекайте, мені цікаво, чи він знайде його. Це страшно.
Він не знайшов. Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!